В цьому випуску є лише один гідний суперник для Усика. Різка заява Тоні Белью. Українець проти британського цигана. Бій, який сколихнув міжкогон. Кров, січка і тріумф. Постол зупинив іспанського брудного бійця і повернув собі славу. Українець зніс потужним нокаутом міцного аргентинця в бою за два пояси. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Світ боксу знову завмер в очікуванні. Усі хочуть знати, який крок зробить абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Чи залишиться він у грі, чи навпаки вирішить поставити крапку на своїй блискучій кар'єрі. Свою думку з цього приводу висловила людина, яка знає Усика не з чуток, колишній чемпіон світу у крузервейті, який пішов на пенсію відразу після нокауту від Сашка. Тоні Белью не став добирати слів і чітко вказав, хто, на його думку, єдиний заслуговує на шанс побитися з українцем. Я скажу чесно, я не знаю, який шлях обере далі Усик, але впевнений в одному: на цей момент у всьому світі є лише один боксер, який справді заслужив на поєдинок із ним, і це Джозеф Паркер. Він пройшов крізь пекло, перемагав небезпечних суперників, довів, що не боїться нікого. Він відродився як боєць і знову став загрозою для всіх у хевівейті. Проте ми всі знаємо, що наступний бій Паркера вже запланований, і тут усе залежатиме від того, як він закінчиться. 25 жовтня цього року на нас чекає велике протистояння між тимчасовим чемпіоном WBA Фабіо Вордлі та тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером. Переможець цього поєдинку отримає шанс стати наступним суперником Олександра Усика, якщо, звісно, українець не вирішить відмовитися від титулу WBO заради більш прибуткового, але сумнівного з точки зору спортивної честі варіанту. Йдеться, зокрема, про можливу третю частину трилогії з Тайсоном Ф'юрі, який давно втратив форму і більше цікавиться грошима, ніж справжнім боксом. Або ж піти на поводку Туркі Аль-Шейха, де Усика можуть поставити проти 20-річного британського феномена Мозеса Ітауми, хлопця, якого вже зараз називають майбутнім чемпіоном світу. Та фанати мріють, щоб наступний вихід Олександра Усика у ринг не став останнім акордом його кар'єри. Він ішов до цього моменту з 15 років, пройшов через усі випробування і лише нещодавно почав отримувати ті гонорари, на які заслуговує справжній чемпіон. Прихильники по всьому світу сподіваються побачити, як українець ще раз вийде на захист своїх титулів проти переможця бою Паркер Вордлі. А вже потім непогано було б влаштувати справжню битву поколінь з Мозесом Ітаумою, щоб в майбутньому закрити всі балачки про те, хто був сильнішим. Та як слушно зауважують експерти, перед тим Ітаумі слід довести, що він справді готовий до таких викликів, перемогти когось із досвідчених і міцних суперників на кшталт Агіта Кабаєла. Однак час не стоїть на місці, Усику вже 38, і він сам вирішуватиме, чи продовжить підкорювати вершини, чи поставить крапку на історії, яку вже вписав у золоті сторінки боксу.
10-й сезон Клан FC у Києві вибухнув справжнім жорстким протистоянням, яке сколихнуло весь мішкогон і змусило фанатів кулачних боїв шаленіти від побаченого. У головній зарубі вечора 23-річний представник столиці Давід Колов вийшов у ринг проти міцного британця на прізвисько Чорний Циган Месі Натана Пола. І треба сказати, що цей боєць із Туманного Альбіону справді виявився міцнішим за цвях. З перших секунд Колов бере ініціативу у свої руки, він тисне, жене британця до мішків, працює агресивно і потужно. Українець закидує ударами, і вже здається, що суперник не витримає цього шаленого темпу. Та чорний циган показує, що приїхав не у відпустку. Блискавичною контрою він ловить Давіда і розбиває йому ніс. Кров, крики трибун, справжній хаос, справи в українця кепські. Але Колов не з тих, хто здається. Наприкінці раунду він пробиває класичну комбінацію корпус-голова, і британський гість падає на настил. Перший нокдаун, публіка вибухає. Натан, хоч і похитуючись, але все ж підводиться. Це боєць залізного духу. Другий раунд починається з вибуху. Давід одразу ж заряджає потужну двійку в голову суперника і знову зносить з ніг британця. Це вже другий нокдаун. Але циган, як персонаж великого куша, піднімається знову, ніби нічого не сталося. І навіть намагається йти вперед. На хвилі адреналіну він затискає Колова біля мішків, намагається перехопити ініціативу, але марно. Українець знову ловить момент і влучає точним правим ударом у голову. Британець знову валиться на настил. Третій нокдаун. Стає зрозуміло, дива не буде, але всі в шоці, коли Натан знову підводиться. Цей хлопець, здається, зроблений з бетону. Глядачі не вірять очам, такого бою Київ ще не бачив. Третій раунд. Натан уже виглядає втомленим, але ще намагається контратакувати. Однак Колов не дає йому жодного шансу. Потужна права від українського козака залітає прямісінько в голову британця, і той знову падає. Це вже четвертий раз. Здавалося б, на цьому все, але справжній циганський дух не дає Натану зупинитися. Він немовби сказав собі: сьогодні я не ляжу від нокауту, і знову продовжив поєдинок. Але наприкінці бою фінальний акорд. Давід заряджає жорстку ліву в печінку, і цей удар став вирішальним. Натан сповзає на підлогу, корчиться від болю. Це кінець. Чорний циган повалений брутальним українським нокаутом в печінку. Давід Колов здобуває другу перемогу в історії виступів за клан FC і робить це у феноменальному стилі. Цей бій уже називають одним із найвидовищніших поєдинків сезону. Справжній показник мужності, характеру та козацької волі до перемоги. 11 жовтня у самому серці столиці в Київському палаці спорту відбулася подія, яка надовго запам'ятається всім шанувальникам боксу. Благодійний вечір на підтримку українських ветеранів перетворився на справжнє свято мужності, сили, духу і патріотизму. Цей вечір поєднав у собі не просто видовищний спорт, а й глибоку соціальну місію, підтримку героїв, які боронять Україну, та популяризацію ветеранського спорту.
Атмосфера була особливою. Кожен удар у рингу ніс у собі більше, ніж просто боротьбу за перемогу. Це був символ незламності українського духу. І головна подія вечора – титульний бій за пояс IBO International у першій напівсередній вазі до 63,5 кг. У ринг вийшов легендарний боксер, колишній чемпіон світу WBC, 41-річний Віктор Постол, рекорд якого складає 32 перемоги, 5 поразок та 12 нокаутів, якому протистояв небезпечний 32-річний іспанець Алехандро Мойя з рекордом 22 перемоги, 2 поразки та 12 нокаутів. Цей поєдинок обіцяв бути справжньою війною, адже Мойя не якийсь там мішок, а боєць із серйозним послужним списком. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. Початок бою розпочався обережно, класична розвідка. Мойя намагався пресингувати, але Постол спокійно читав його рухи і не давав себе загнати в кут. У другому раунді боксери кілька разів зійшлися в клінчах. Постол, немов досвідчений диригент, задавав ритм джебом, а всередині раунду влучив розкішною двійкою в голову суперника. Далі серія швидких гострих комбінацій, які змусили іспанця задуматися, чи варто йти вперед. Третій раунд. Українець додає темпу, демонструє чудову форму. Влучний аперкот і комбінація зліва змушують Мою відчути, що цей бій буде для нього непростим. Постол працює як у свої найкращі роки, холоднокровно, технічно впевнено. Його джеб неначе метроном, кожен удар точний і розрахований. Іспанець виглядає розгублено, а Віктор повністю контролює дистанцію, змушуючи суперника виглядати безпорадно. П'ятий раунд починається з тривожного моменту. Мойя влучає лівим боковим у праву брову Постола, відкриваючи розсічення. І замість чесного бою іспанець починає діяти брудно, йде головою вперед, намагаючись поглибити рану. Це був справжній фол, але український ветеран тримається як справжній воїн. У шостому раунді Мойя намагається скористатися січкою, тисне, але Постол відповідає блискуче. Його техніка на рівні світових майстрів, він виходить із лінії атаки, контратакує, б'є точно, різко і показує, що навіть у 41 він може виглядати швидше за свого 32-річного опонента. Усі раунди впевнено за українцем, але розсічення турбує. Кров не зупиняється, а Мойя намагається потрапити саме в січку. Та Постол тримає удар, блискуче захищається і в кінцівці сьомого раунду проводить сильну серію прямо в голову іспанця. Дев'ятий раунд. Мойя йде в ва-банк, заряджає кожен удар на нокаут, проте українець чудово читає його наміри. Віктор працює на контратаках, ловить момент і виглядає як справжній майстер рингу. І нарешті 10-й фінальний раунд. Іспанець відчайдушно намагається знайти нокаут, розриває дистанцію. Але Віктор демонструє феноменальну витривалість і майстерність руху на ногах. І це при тому, що вже кінець поєдинку. Постол виглядає дуже свіжо. У середині раунду українець влучає серією ударів в голову Мої, потім ще одна різка комбінація, і зал вибухає. Це класика боксу у виконанні справжнього майстра. Суддівський вердикт не залишив сумнівів. 98-93, 190, 97-93. Перемога Віктора Постола. Пояс IBO International залишається в Україні. А сам ветеран довів, що навіть в 41 він може залишатися на вершині. Його наступний бій цілком може стати чемпіонським, і тоді ми побачимо справжню легенду, яка ще раз змусить увесь світ говорити про український бокс. Після бою наш козак прокоментував свій поєдинок.
Звісно, за такі бої вже не будуть простих суперників, тому я готувався 3,5 місяці. І, слава Богу, цей прекрасний пояс, як Ігор Фанян сказав, він залишився в Україні. Клас. Супер.
Цього ж вечора у Ризі, столиці Латвії, відбулося те, на що чекали вболівальники – справжній вибух української сили у рингу. 29-річний Карен Чухаджян з рекордом 25 перемог, 3 поразки та 13 нокаутів, дворазовий претендент на титул чемпіона світу за версією IBF, вийшов у ринг проти небезпечного і непередбачуваного 28-річного аргентинця Жоеля Маркоса Мафауди з рекордом 13 перемог, 1 поразка та 5 нокаутів. На кону стояли одразу два титули – WBO International та IBF International у напівсередній вазі до 66,7 кілограмів. Аргентинець приїхав у Ригу не як турист. Мафауд мав серйозні титули, добрий послужний список і репутацію міцного бійця з характером. Але Чухаджян був готовий до всього. Він знав, що цей бій – ключ до його мрії, адже перемога відкривала йому двері просто до чемпіонського бою за світовий титул. І Карен налаштувався на війну, а не на поєдинок. Перший раунд пройшов без жодної розвідки, без пауз. Обидва одразу пішли у бій, як голодні звірі. Чухаджян діє впевнено, різко, потужно, кожен удар як постріл. Але і аргентинець не пасе задніх, відповідає своїми жорсткими комбінаціями. Наприкінці раунду момент істини. Карен потрапляє страшною правою просто в голову супернику. Мафауд хитається і падає на настил. Проте суддя чомусь не відраховує нокдаун, хоча аргентинець ледве стоїть на ногах. Це виглядало сумнівно, але факт залишається фактом. Мафауд відчув, що має справу з реальною силою, з українським козацьким вогнем. В другому раунді темп просто божевільний. Чухаджян демонструє феноменальну швидкість, рухається легко, б'є різко і жорстко. Його удари не просто точні, вони знищують. Мафауд намагається відповідати, але сили та реакція вже не ті. У середині раунду Карен пробиває лівою, раз, другий, точно в голову. Потім блискавичний правий аперкот, за ним правий боковий, і аргентинець летить у глибокий нокаут. Рефері миттєво зупиняє поєдинок і робить абсолютно правильно, бо Мафауд стоїть із скляним поглядом. Йому явно потрібна допомога лікарів, а не продовження бою. Чухаджян святкує яскраву безапеляційну перемогу нокаутом у другому раунді. Українцю знадобилося менше 4 хвилин, щоб знести аргентинського монстра з рингу. Це не просто перемога, це заявка на чемпіонство, гучна, впевнена, грізна. Якщо Карен продовжить у такому темпі, не виключено, що зовсім скоро ми побачимо нового українського чемпіона світу. Адже сьогодні у нас лише один володар поясів – Олександр Усик, але після цього вечора стає очевидно: поруч виростає новий український звір рингу, і його ім'я Карен Чухаджян. Після бою Карен поділився своїми враженнями від нокауту і розказав про свої амбітні плани.
Завжди приємно вигравати новий пояс, але, чесно кажучи, я очікував трохи довшого бою, розумієте? Я тільки почав розігріватися, тільки увійшов у ритм. Я хочу стати чемпіоном світу. Це моя головна мета, і ми зробимо все можливе, щоб досягти її. Також я хочу подякувати всім людям Латвії та латвійському уряду за підтримку моєї країни. Це дуже багато для мене означає, і це дуже багато означає для моєї країни. Дуже дякую вам. Друзі, а як вам бої 11 жовтня і який з них вам сподобався найбільше? Адже всі наші бійці сьогодні ще раз довели, що українці мають найміцніший дух до перемоги. Тож пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!